Оп! Зловила. Ну, якщо ви вже тут, давайте з вами поговоримо про Темне сходження. Це взагалі трилогія, в мене вже є друга книга, але я її ще не читала, тому що я чула, що третя книга взагалі буде невідомо коли. І я не знаю, чи варто читати другу, тому що якщо вона закінчиться на чомусь такому, я просто не знаю, як я витримаю, коли прочитаю, поки третя <laughs> з'явиться, вийде. Або ж, навпаки, я прочитаю другу, а потім, поки вийде третя, я вже все забуду, прийдеться перечитувати. Тому я не впевнена, коли саме я захочу прочитати другу, але мені сама історія, ну, прям дуже сподобалася. Знаєте, це коли тобі настільки сподобалася книжка, що коли в тебе питають, а про що вона, ти такий, е, м, ну, якось, как би, да? <laughs> Тому що в мене взагалі саме так з цією книжкою і вийшло. Вона мені прям неймовірно сподобалася. Це, це дуже класна історія, це вона, вона дуже цікава, вона дуже гарно прописана. Це, ну прям... Я майже нічого вам не сказала про сюжет і так далі, але, будь ласочка, просто прочитайте її, і ви зрозумієте, чому я в такому захваті. Вона просто, ну я не знаю, це любов на любов. Чи читали ви її, чи плануєте її читати, і чи читали ви другу частину? Всім па-па!